Доброго дня! Всіх вітаю! Нагадую, на цьому каналі можна безкоштовно вивчати китайську мову. Будь ласка, підписуйтеся і давайте навчатися разом. Погнали! Наша сьогоднішня тема буде називатися «Що ти робиш саме зараз?» І ми маємо розглянути декілька дуже важливих речей і нову лексику. Окей, починаємо, як завжди, з нової лексики і далі підемо на граматику. Отже, нові слова. Вей. Алло. Таке саме алло, як і в українській мові. Вей, вей, ні хао. Алло, добрий день. Працює так само. Є. Теж, також. Сюесі. Вчитися. Як ми бачимо, слово сюесі може скорочуватися тільки до першої частинки. Тобто, в принципі, ми можемо залишати тільки першу частинку сюе. Ну, Давей. Це просто ім'я, це Девід. Я думаю, що тим, хто дивився наші попередні ролики, це ім'я вже знайоме. Окей, а ми йдемо далі. Шанву. Перша половина дня. Шуйцяо. Спати. Дянши. Телевізор або телебачення. Сіхуан. Подобається. Ну, насправді дуже важливе слово сіхуан. Обов'язково треба його знати. Подобається щось або любити щось. Так, далі, восьме слово гей. Тут, в цьому випадку, воно буде службовим. Зараз в граматичному блоці ми трошки більше про нього поговоримо. Поки ми можемо запам'ятати його як службове слово, яке фактично робить нам давальний відмінок. Тобто гей дозволяє нам зробити ефект кому. Дивіться, як це працює. Ем, як у нас буде я китайською мовою? Да? Просто звичайний займенник. Во. Тобто, для того, щоб зробити мені, я просто маю до займенника додати гей. І тоді в мене буде гей во, це буде мені. Мама – це у нас мама. Гей мама – це буде мамі. Все, дуже просто все працює. Перед персоною ми ставимо гей, і все. І хоп, ми маємо цей ефект кому. Комусь. Дев'яте, тут ціле словосполучення. Та дянхуа. Та виконує у нас тут роль дії і буде перекладатися як дзвонити, а дянхуа – це, ну, телефон. Тобто, якщо ми об'єднаємо всі ці слова, та дянхуа – це буде робити дзвінок, дзвонити. Десяте слово па. Це просто частинка. Ми про неї зараз поговоримо.
Давайте тепер проглянемо граматику. І е, ми почнемо з цілої граматичної конструкції, яка буде робити щось типу present continuous, якщо ми можемо ссилатися на англійську мову, е, або якщо ми будемо ссилатися на українську мову, нам буде показувати, що дія відбувається прямо зараз, що хтось перебуває в процесі виконання дії. Е, давайте розглянемо цю конструкцію, власне. Вона складається у нас з двох елементів. Трошки забігаючи вперед, маємо сказати, що в цілому вона складається з трьох елементів, але ми не будемо поспішати. Окей, базовий рівень, цей підручник дає нам два компонента, нехай буде два. Пізніше зустрінемо десь її в більш повному вигляді. Отже, для цієї конструкції нам потрібно всього два елемента. Ми ставимо 在 перед дією і ми ставимо «н» в кінці. Найголовніше, що ми маємо розуміти про китайську мову. Е, часто буває так, що ми бачимо одні й ті самі елементи, з якими ми вже знайомі, але вони виконують абсолютно якісь інші функції. Це нормально. Тобто ми не будемо плутати 在 з тим 在, яке ми вивчали раніше в темі про місце знаходження. Будь ласка, хто не дивився попередні ролики, раджу вам повернутися на, на найперше відео і почати з фонетики. А, тобто ми не плутаємо. Так само ми не плутаємо «н», яке ми знаємо як питальну частинку «а». Дивіться, як це працює. Е, різні компоненти, які е, мають свої якісь переклади, свої якісь функції. Коли вони у нас е, зустрічаються в якійсь конструкції, вони їх втрачають. Все, ми не асоціюємо їх з тим, чим ми знали, вони раніше були. Все, ми дивимося на конструкцію 在 н абсолютно іншими очима, наче ми вперше вообще бачимо 在 і бачимо н. Тут воно просто нам показує фактично continuous, воно просто вказує нам, що дія, яку ми вставляємо всередину, відбувається прямо зараз. Тобто, відповідно, 在 ми ставимо перед дією, н ми ставимо в кінці речення. Це все. Все дуже просто. Давайте розглянемо приклад. 我在看书呢. Я прямо зараз читаю книгу. Я наразі читаю книгу. Я перебуваю в процесі читання книги. Що цікавого про цю конструкцію ще? Дивіться, будь-який елемент конструкції можна викидати. Ось ми бачимо наше стартове речення, де наявні обидва елемента, червоні. А тепер ми можемо, як ви бачите, в першому варіанті ми можемо викинути «н». 我在看书. Ми можемо викинути 在 і залишити просто «н» в кінці. 我看书呢. Всі ці варіанти є коректними. Ви так само можете робити. Ми або залишаємо і те, і те, або ми можемо викинути або «н», або викинути 在. Ефект зберігається, тобто нічого не змінюється.
Е, і останнє, що ми маємо знати про цю конструкцію, це заперечення. Для заперечення ми використовуємо лише 没, це просто потрібно запам'ятати. Ніяких 不. 不 не працює в цій конструкції. 我没，我没在看书. Я наразі не читаю книгу. Далі. Е, далі числа, в принципі, з цим ми з вами вже стикалися. Е, ми вже торкалися числа два е, і казали, чим воно таке особливе, тому що в китайській мові у нас є два різних ієрогліфа, два різних слова, які пишуться по-різному, вимовляються по-різному, але означають одне і те саме, означають двійку. І для нас тепер головне розрізнити, в яких ситуаціях ми будемо використовувати 二, а в яких ситуаціях, як двійку, ми будемо використовувати 两. Все просто. 二 працює тільки в номерах. Тільки в номерах. Коли я просто щось рахую, один, два, три, і 二三, або коли я називаю якийсь номер, ви запитаєте у мене мій номер телефону, і я починаю вам його називати по цифрі. Так? От в таких випадках, коли ми називаємо номер по цифрі, ми будемо використовувати 二. В усіх інших ситуаціях, які стосуються кількості, дивіться, ось у мене два приклади. 两个人,两杯咖啡, дві людини, дві чашки кави. Давайте ще раз все спростимо. Е, дві людини – це номер, це не номер, все, ставимо 两. Дві чашки кави. Ми бачимо тут якийсь номер, немає номера. 两杯咖啡, все. 二 для номерів і тільки для номерів. В усіх інших випадках ми використовуємо 两. І сьогодні додається нам ще одне правило, яке вже стосується тепер числа один. Хто не пам'ятає числа, будь ласка, переходьте на попередні теми, шукайте там тему числа і повторюйте, це важливо. Е, одиниця, да, один в китайській мові у нас буде і, і пишеться ось таким іерогліфом, просто як одна рисочка. Е, і наше правило полягає в тому, що коли ми називаємо номер, одиничку замість і ми будемо вимовляти як яо. Тільки в номерах. Тільки одиничку. Чому? Я не знаю. Я думаю, що і самі китайці, скоріш за все, теж не знають. Ось така дивна ситуація. Одиниця в номерах буде вимовлятися як яо. Записуватися буде, до речі, так само. На письмі нічого не змінюється. Наше третє граматичне правило – це ба. Частинка, яка вказує на заклик до дії. Що ми маємо знати про неї? Вона завжди ставиться в кінці. Фактично, вона просто вона має бути в реченнях, які закликають когось до якоїсь дії. От і все. 你说吧. Давай ти говори. Е, в українському перекладі в цілому ми можемо перекладати як «давай». В англійськомовному перекладі у нас є класне слово let's, якому ба буде повністю, в принципі, співвідноситися. Все, ми поставили в кінці ба, ми зробили заклик до дії.
І останній наш момент – це не конструкція, це словосполучення, яке нам просто треба запам'ятати насправді. Це фраза, як правильно сказати, комусь подзвонити. І ось тут ми якраз з вами зустрічаємо нашу службову частинку 给, про яку ми тільки що казали, коли ми розбирали слова. Що вона робить? Вона вказує комусь. От ми бачимо, як вона має працювати. 我要给老师打电话. Я маю вчителю, та частинка 给 зробила нам кому? Вчителю. Що зробити? Подзвонити. 我要给老师打电话. Якщо ви хочете здавати іспит, да, наприклад, H S K, або ви плануєте вступати на якусь спеціальність, яка пов'язана з китайською мовою і так далі, або ви просто вивчаєте її для себе, для бізнесу, ця фраза вам потрібна. Запам'ятайте її ось так, як вона є. І це завжди буде правильно. А тепер, як завжди, ми перейдемо до практики і розберемо діалоги. Що тут цікавого нам дають сьогодні? 喂，你在做什么呢? Окей, ну починаємо наш розбір. 喂, тут в цілому розбирати немає чого, да, це просто алло. Ти наразі робиш що? Пішла наша конструкція. 在, н. Чи можемо ми виконати 在? Можемо. Чи можемо ми виконати н? Можемо. Тут дають нам цю конструкцію в повному вигляді. Окей. 我在看书呢. Я наразі читаю книгу. Так само наша конструкція. 大卫也在看书吗? А Девід теж наразі читає книгу. Да, ми бачимо, зникла у нас н. Чому? Тому що, ну, стала ма, а нащо нам ставити дві частинки підряд, якщо ми можемо цю частинку викинути? Це нелогічно. Супер, ми її викинули. Нічого не змінилося. 他没看书，他在学做中国菜呢. Він наразі не читає книгу, а він наразі вчиться готувати китайські страви. Пам'ятаємо, для цієї конструкції у нас використовується 没.昨天上午你在做什么呢? Все те саме. А вчора в першій половині дня ти якраз будеш робити що? 我在睡觉呢，你呢? А я якраз буду спати. А ти? Тут вже «н», як ми розуміємо, звісно, немає нічого спільного з цією конструкцією. Да? Це просто наше звичайне питальне «а». 我在家看电视呢。你喜欢看电视吗? А я наразі вдома дивлюся телевізор. Знову все те саме, знову 在, знову «н». А тобі подобається дивитися телевізор? 我不喜欢看电视。
我喜欢看电影. Мені не подобається дивитися телебачення, мені подобається дивитися фільми. Насправді дуже гарна лексика в цих діалогах, так само вона базова, вона, в принципі, прикладна. Я вам теж пропоную її знати. Да? Тобто все одно ці всі слова, навіть якщо вони, їх немає в переліку нових, але ви їх забули, краще їх повторити. Да? У вас все одно на екрані є піньїнь, на екрані є іерогліф, що дозволяє вам користуватися будь-якими словниками. О, тепер давайте ми якраз поговоримо про номери, як воно у нас все працює. Па ар сан лін си яо ву ву. Да, ось пішов наш номер, ось його піньїнь. Давайте глянемо. R. Ми читаємо як R, тому що це номер, ми пам'ятаємо, в номерах двічка це R. Все класно, все, все сходиться. Далі, в номерах, наше нове правило з презентації, в номерах одиничку ми читаємо як яо. Ось вона, яо. 这是李老师的电话吗? Це є номером, це являється номером вчителя Лі? 不是，他的电话是八二三零四一五六. Не являється, тому що її номер телефону це. І пішло, бла-бла-бла, такий, такий, такий. Знову ми бачимо одиничку, знову ми читаємо її як яо. Чому? Бо це номер. В номерах одиничка читається як яо. 好，我现在给他打电话. А це наша оця стійка сполука. Добре, то я наразі їй, їй нам робить гей, їй подзвоню, їй наберу. 她在工作呢，你下午打吧. Вона наразі працює, і, і наше ба, да, як давай. Давай ти подзвони їй після обіду. Ну, тут давай в цілому можна і не перекладати. Ми з вами розуміємо, що коли ми перекладаємо з китайської мови на українську мову, ми граємо по правилам української мови. Тобто наші речення, ми можемо їх адаптувати. Ми не можемо, ми маємо їх адаптувати. Так само, навпаки, коли ми з української мови перекладаємо на китайську мову, ми вже маємо грати по правилам китайської мови. Тому нічого страшного не відбувається, якщо при перекладі на українську мову ви які слова прибираєте, які слова ви додаєте або щось змінюєте, це цілком нормальний процес. І так абсолютно має бути. Тому якщо ба, наприклад, ми розуміємо, що це є заклик до дії. Тобто ба тут на своєму місці. Все хорошо, тому що ми іншій людині ми говоримо, роби цю дію після обіду. Не лягай вона як давай. Ну окей, ми, ми маємо право не перекладати її. Нічого не станеться.
Так, і наша вправа на закріплення. Давайте глянемо. Що вони нам пропонують? Нам пропонують вставити 在, 呢, 没, 名字, 也 і 吧. Ну, прям супер вправа на граматику. Дивіться, нам дають в цілому всі граматичні якісь елементи. І ми зараз приберемо зайві. Ми прибираємо 名字, тому що воно вже в нас ось, да, ми його викреслили. Окей, давайте дивитися. 我打电话呢. Окей, ми бачимо 呢. 呢 зразу асоціюється у нас з чим? З нашою конструкцією наразі, да, continuous. Значить, яка перша частинка пропущена? 在, 在呢. Це наша сьогоднішня конструкція. Окей, ми її вставимо. 爸爸看电视，他在工作呢。 Папа дивитися телевізор, він наразі працює. Ну, ми бачимо якесь певне протиставлення, і нам хочеться поставити тут якесь протиставлення. Тато не дивиться, він наразі працює. А ми казали, що в якості заперечення нам підходить тільки 没. Це те, що просто потрібно запам'ятати. Ми його вставляємо. 我家的小狗在吃饭。 <laughs> А, маленька собачка нашої сім'ї наразі їсть. Окей, ми бачимо 在. Значить, щоб закрити цю конструкцію, нам потрібно 呢 в кінці. Закрили. 中国菜很好吃，我们做中国菜。 Китайські страви дуже смачні. Ми зробимо китайські страви. Ну, залишається у нас 也, залишається у нас 吧. 也 у нас перекладається як теж, також. 吧 перекладається як заклик до дії. Ну, якби ми... Чи, чи можливо, в принципі, тут теоретично поставити теж за змістом? Можливо. Але дивіться, важливе уточнення. Слово «теж» може стояти тільки перед дією. Тому якби ми хотіли сказати, що ми теж будемо готувати китайські страви, воно так само, як і в українській мові, стало би ось сюди, перед словом «готувати». А в кінці речення у нас може бути тільки частинка «ба». Давайте. Let's. То давайте ми будемо робити китайські страви. І останнє, ми розуміємо, що це в нас і, але давайте ми перевіримо, чи правильно ми поставили. 我会写汉字，我妈妈会写汉字。Я вмію писати іерогліфи. Моя мама теж уміє писати іерогліфи. Все сходиться. І по змісту все підходить, і за правилом наше теж стає перед дією. Не забувайте підписуватися. Ми обіцяємо, що ми придумаємо ще якісь нові прикольні формати для того, щоб вам було цікаво, а головне ефективно навчатися разом з нами. Бажаємо всім гарного вечора. 再见!